Зараз знаходимося на дитячому садочку «Джерельце». Відбувся візит виконуючого обов'язки голови Київської обласної державної військової адміністрації. Переглянули процес реконструкції садочка, зробив деякі зауваження, пропозиції генпідряднику і замовнику. Тому далі роботи будуть рухатись і далі продовжуємо нашу роботу.
Відвідали садочок в Броварах, 14 груп, 260 дітей, майже 50 осіб персоналу, які забезпечують функціонування. Бачимо рішення з приводу протирадіаційного укриття з урахуванням безпекових умов. Буде відновлено в тому числі і дитячі ігрові майданчики, повністю територія відновлена, благоустрій. Прийнято технічне рішення після проведення інструментального обстеження технічного стану несучих конструкцій щодо необхідності добудови частини третього поверху, де буде розміщено адміністративний персонал, конструктиви щодо необхідності врахування фізичної доступності, інклюзії. Є відповідні пропозиції до проєктних рішень і бажання у відвідувачів дитячого садочку від батьків, від працівників 1 вересня розпочати вже роботу в повноцінному режимі в навчальний рік, зайти з дитячими посмішками саме тут.